Слава Ісусу Христу, слава Україні. От так я набираю січку. То буде коням. Ми привчаємо кобиле січку їсти. То вже привчили, можна казати, але вони не їли, та й треба ги рідити, а ми ги не рідимо. Треба овса у січку, а овса немає. Немає грошей на овес. Якось так мусимо. Зараз вам покажу, що далі роблю. Ось набрав січки. Кладу тутка. Ось набираю коровам на ранок. А то лиш води вкачати і подати. Отак. Дві корови з'їли. Тако, опа. Ще два баняки несу. Оп. Оп. Так, поки що світло тут виключу. Бо не треба, бо світло дороге нині в Україні. Бек з'їв? Ні, не з'їв вроді. Тако я тут лишаю. Туй во. Ранком даю. Усім ось вода. У нас остайня холодна проведена. Суто холодну воду. Воду, січку поїмо. Переважно все холодно. Тут є в нас такий млин. Мелимо коровам, ось беру так. Сиплю сюди. Включаю тут чорну кнопочку. Я не знаю, чи буде добре чути, але мелю. Світло слабе, бо лямпочка блимає. Я не все буду молоти, трошки так. Так я його регулюю. То вже задуже. Боюся, що не покине та не заглохне. Бо як стане, то треба буде таке все розбирати. Тут на одну заварну порцію. Ось так і проходить робочий день.
Пшениця торічна. Як ми їжком засівали, ми засіяли много. Але відео вам не знімали. Бо не було часу. Коровам і коням будемо давати. Бо коні йшли на поправку по весна. Бо від пшениці коні не дуріють, а від вівса будуть лісати. А нам такого не треба. Зараз знову маю йти до стайні. Коли ж вам коровам набрав січки. Зараз я включу трохи. Ось трошки помелю. А може і це все вимолю, не знаю. Подивлюся, по світлу. Млин меле добре. Отак, підписчики, я мелю. Ось як не йде трохи, потім як пішло, завертаю на місце. А ще так, хто має такий млин, пишіть коментарі, як вам млин. Ось так зібираю ще руками. І швидше йде. Але переважно я ще штуку рукою і. Тут я знак зробив собі, бачите? Аби я знав кілько. Це мені таке лишити. Ось так во. Думаю, молоти то все вже, аби другий раз не молоти. Зараз ще буде кусок відео. Ось домелюю млином. Все, то вже вимолов, стане. Як директор колгоспу стоїть. Чуєте, як пішов млин у нагрузку? Зараз натискаю червону кнопочку. Млин стає, виключаю з розеточки. Ось іду трошки доріджувати, по корови не їдять. Ці дорідити. Ці дорідити. А, то він уже теле там знов набрав. Добре, зараз. Тако поколочу трохи, виключу вам той.
Даю калинці. Зараз. А цей дають ці. Ти вже гній віметав Богдане. Богдан газда. Які то у нас. Добре, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Як вам наша міні-ферма? Одна свинка вже у нас. Шкода, що другої нема.